Вітаю! Сьогодні восьмий день марафону «Тримач твоєї кукухи», і ми будемо говорити про емоції і їх приборкання. По-перше, запам'ятайте ще раз, я вам про це говорила, але ще і ще і ще наголошую, тому що це основне. Не розділяйте емоції на погані і хороші. Прислухайтеся до почуттів, які охоплюють вас в той чи інший момент. Думайте про те, що могло їх спричинити. Бо навпаки, знецінювання емоцій не дозволяє в повній мірі зрозуміти, що ви відчуваєте. Навчіться проговорювати словами, що відбулось і як ви почуваєтеся внаслідок того, що відбулося. Можна вести щоденник емо-, щоденник емоцій. Це теж дуже класна техніка, і працює вона так. Кожен день записуйте те, що і коли ви відчували. Описуйте обстановку і можливі всі тригери. І буквально через місяць вам стане легше зрозуміти механізм виникнення власних емоцій. Третє. Ви можете знаходити свої емоції в книгах, фільмах або музиці. Ну, буває ж таке, що при перегляді фільму ви помічаєте, як хтось із героїв говорить фразу, яка описує саме те, що ви відчуваєте в конкретний момент. Не дивуйтеся, це, це цілком нормально. Ставтеся уважніше до таких ситуацій, адже вони дозволяють краще і ширше відчувати ваш внутрішній світ. Переживання своїх власних емоцій через героїв фільмів робить вас на, робить вас на шляху до підвищення, до підвищення свого власного рівня емоційного інтелекту. Четверте. Усвідомте, усвідомте і проаналізуйте, як ваше тіло реагує на стрес. Дивіться, критичні ситуації і емоційне перевантаження, воно відбувається і відбивається на роботі всього організму. Навчіться зчитувати його сигнали. І коли ви навчитеся зчитувати його сигнали, ви будете краще розуміти, коли необхідно зробити паузу і відновити сили, а коли трошки пришвидшитися. І нарешті п'яте, п'яте, ніколи, за будь-яких обставин намагайтеся не піддаватися впливу поганого настрою.
Тому що у поганого настрою є одна велика підступна властивість. Як тільки він настає, здається, що все життя втрачає сенс і немає ніякого просвіту. Це такий якийсь тунель, тунель без просвідку. Насправді, погіршення емоцій – це лише хмара, яка при належних зусиллях з вашого боку може швидко пролетіти повз. Знову ж таки, вам в цьому завжди допоможе аналіз причин цього стану. Пам'ятайте, що настрій грає величезну роль в прийнятті рішень. Тому робити щось значуще і приймати рішення в поганому настрої не варто. І взагалі старайтеся не піддаватися впливу поганого настрою. Отже, сьогодні, сьогодні я вам даю на домашнє завдання у користування техніку трамвай, але з транспортом вона не має нічого спільного. Коли ви починаєте щось відчувати, нервувати, стресувати, у вас в голові з'являється велика кількість думок, які викликають ту саму страх, тривогу. І коли ви це відчуваєте, скористайтеся технікою трамвай. Як це працює? Дивіться, тривога і стрес підвищуються, коли тривожні думки в голові крутяться немовби по колу. Тобто у вас така бетономішалка працює в голові і ходять, і ходять по колу ті самі стресові е, думки, які, е, які підвищують, в свою чергу, рівень стресу. І техніка, е, така, ця техніка, як трамвай, вони вчать керувати своєю увагою і допомагають позбавитися від нав'язливих тривожних думок. І коли ви позбуваєтеся нав'язливих тривожних думок, ви в результаті знижуєте рівень тривоги і стресу. Тому техніка трамвай вам в допомогу, ви її знайдете внизу під цим відео. Зустрінемося завтра.